Найближчим часом ми з вами побачимо ріст відновлення на біткоїнові. От що буде далі відбуватися, оце вже інше запитання. Але сьогодні ми з вами розберемо структуру, закономірності і, звичайно, розглянемо біткоін по концепції Smart Money. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там ми показуємо свої угоди, ділимося результатом і також допомагаємо новачкам розібратися в трейдингу. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіку. Давайте відкриємо одразу місячний таймфрейм, подивимося на ситуацію, що у нас тут є. Ми з вами одразу можемо побачити деяку структуру. Це структура у нас висхідного тренду. В даний проміжок часу у нас не зламалася структура саме на рівні сімдесяти п'яти тисяч доларів. У нас буде зміна тренду і, звичайно, це буде сигналом на е, розворот на шортові угоди. Тобто велика частина гравців, якщо у нас відбудеться закріплення над рівнем сімдесяти чотирьох тисяч доларів, для більшості, звичайно, буде медвежим сигналом. Але знову ж таки, друзі, це може бути маніпуляцією і, звичайно, зняттям ліквідності. Отже, давайте переходимо одразу до структури графіку. Дивіться, у нас ось тут є імбаланс, який може з великою ймовірністю бути протестований, може бути закритий, і це рівень приблизно діапазон сто одної тисячі доларів, сто одна тисяча доларів. Це діапазон, куди біткоін може з великою ймовірністю дійти і перекрити повністю цей імбаланс. І також я позначу, давайте ліквідність на рівні сімдесяти п'яти тисяч доларів. Це наша ключова точка, до якої може з великою ймовірністю бути протестована. Тобто, знову ж таки, про ймовірності ми зараз поговоримо. Я одразу кажу, що це маленька ймовірність, тому що у нас індикатори розповідають про те, що у нас найближчим часом буде ріст. Додивіться відео до кінця, щоб ви зрозуміли собі, куди ми зараз підемо. Дивіться, друзі, підключаємо одразу тижневий таймфрейм і давайте розглянемо ось цю структуру більш детальніше. Ми з вами на тижневому таймфреймі можемо побачити маніпуляцію. Маніпуляція хаями. Дивіться, я, звичайно, стараюся вам розповідати простими словами, не сильно розумними термінами, щоб вас не путати, але просто можемо подивитися візуально, що у нас ось тут відбувалося. У нас відбувалося зняття ліквідності. Дивіться, зняли раз ліквідність, зняли два ліквідність і пішли коректуватися, злома-, зламали структуру на рівні ста семи тисяч доларів. І зараз у нас в реальному часі відбувається медвежа локальна структура. Ось цей блок наразі для нас виступає, виступає зоною підтримки. І все, що всередині ось цієї структури, наразі це все внутрішня волатильність, друзі. Все, що всередині цієї структури, абсолютно немає різниці. Але як тільки ми закріпимося червоними свічками нижче цього рівня, саме закріпимося, протестуємося, так, проторгуємося, звичайно, це буде величезним медвежим фактором на те, що у нас зміниться глобальний тренд на біткоїнові. Але знову ж таки, я вважаю, це може бути той самою медвежою пасткою, про яку всі зараз розповідають. Отже, переходимо тепер на денний таймфрейм, уже зараз подивимося, де в нас буде зміна тренду, локальна структура висхідна. Ми з вами побачимо уже ось тут ті самі маніпуляції, одразу відмічаємо собі ордер блоки, від яких вже були деякі точки супротиву, так, і вже були реакції. Це даний орд-, даний блок ось тут імбаланс був. Ви бачите, що ціна пробила Зробила низхідну структуру, сформували імбаланс і одразу до нього повернулися. Ще раз був тест імбалансу і знову структура продовжилася. Отже, як вона буде виглядати на денному таймфреймі? Вона виглядає ось так. Падіння вниз, корекція, знову падіння вниз, знову корекція. І ось тут у нас все відбувається. Вважаю, це все у нас одна структура. Тобто ось цей діапазон, друзі, це все низхідна структура. Як тільки ми проб'ємо рівень сто сім тисяч доларів, закріпимося над ним, це буде підтвердження локальної бичої структури. Так, як тільки ми проб'ємо ось цей рівень, це ось цю відмітку. І все, що зараз у нас відбувається в даному проміжкові, тобто ось ця локальна, локальна ліквідність, яка може ось тут зніматися, це все в нас внутрішня структура. Як тільки ми проб'ємо ось тут ось цей мінімум, це діапазон вісімдесяти одної тисячі доларів, звичайно, оце в нас вже буде підтвердженням лоєм, так, і тут можна буде вже, звичайно, думати, що після пробиття ось цього лоя, давайте ще раз ось так зробимо. Якщо ми зараз спустимося сюди, то, звичайно, це буде у нас підтвердженням lower лоєм. І після того, як ми вже прийдемо сюди і вже ось тут закріпимося з гарними зеленими свічками, це вже буде зміною глобального тренду. Тобто зміною більш такого глобального тренду вже внутрішньої цієї структури. Звичайно, я вам показую своє бачення, показую свій аналіз. Надіюся, вам це все зрозуміло. І стараюся розповідати простими словами. Дивіться, друзі, переходимо давайте одразу до аргументів, чому це все у нас маніпуляція, і ми побачимо найближчим часом ріст. Я використовую самий простий індикатор, він мені подобається, і він відпрацьовує себе просто на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Що ми з вами зараз побачимо? Дивіться, друзі, кожного разу, коли в нас відбуваються ось такі об'єми, ви бачите, що ось тут об'єми світлішають, саме по індикатору ем ей сі ді. Бачите, що кожен об'єм, кожна свічечка наближається до нульового рівня. Об'єми світлішають, але ціна, ціна у нас вже не падає, так, і ціна вже знаходиться в одному діапазоні. Це означає, що сила низхідного тренду в нас зменшується. І зараз в даному, в даному проміжку в нас відбувається деяке перенакопичення, деяка акумуляція. Така акумуляція вже відбувалася не раз. Переходимо давайте до історії. Перша найближча акумуляція відбувалася у двадцять п'ятому році, в березні місяці. Це ось цей блочок. Ось тут у нас також була деяка акумуляція. І це також було супроводжувалося деяким таким, деякою дивергенцією, деякою взагалі зменшенням об'ємів. Це також було на індикаторі ем ей сі ді. Але саме ось ця структура, вона доволі подібна на дві тисячі двадцять третій рік. Подивіться уважно, друзі, у нас також було ось тут реалізувалося падіння. Ми поставили деякий мінімум, і ось тут, в даній свічці, тобто ось тут, якщо ми покажемо ось цю свічку, бачите, така чорна свічка, ось ця, все, що всередині неї відбувалося, це відбувалася деяка реакумуляція. І, до речі, наратив, настрій, який ось тут відбувався, в даний проміжок, ось тут був максимальний негатив. І велика частина гравців також були медведями, очікували, що bitcoin піде на двадцять тисяч доларів. До речі, я також був медведем в цьому діапазоні. І не було тої самої віри, що bitcoin може за такий проміжок часу, короткий, так, за пару місяців, зробити пару іксів. І це взагалі було нонсенс. Для багатьох це було неочікувано. Так от, друзі, сьогодні той самий наратив, той самий діапазон, коли є невизначеність, і це прекрасно. І бачите, що ось тут була реакумуляція. Також маленька волатильність, свічечки там щось робили, так, всередині ось цієї чорної такої свічки. І індикатор нам уже прогнозував, що це може бути зміною тренду. Бачите, що об'єми світлішають, об'єми наближалися до нульового рівня. Сьогодні ж той самий діапазон. Повертаємося сюди, ми бачимо з вами, що індикатор ем ей сі ді також показує нам зменшення об'ємів. І все, що відбувається в цій чорній свічці, такій, ось така у нас чорна свічка гарна тут, все, що в неї всередині відбувається, це все внутрішня волатильність. Так, і, до речі, волатильність також зменшується. Така історія вже не раз повторювалася, друзі. І ця історія також була у дві тисячі двадцять першому році. Повертаємося на історію. Саме просте це, мабуть, аналізувати графіки на історії, дивитися, як уже було. І, звичайно, ми, звичайно, на чому, на цьому і навчаємося. Подивіться на дві тисячі двадцять перший рік. Формуємо ось цю чорну свічечку, давайте ось так намалюємо, і подивіться на індикатор ем ей сі ді. Зменшення об'ємів, сила низхідного тренду зменшується, і, звичайно, коли вже розворот відбувся, коли вже пробивали ми ось цю чорну свічку, тоді вже по факту було вже всім зрозуміло, що да, так, дійсно, вже в нас зміна тренду, вже бичий тренд. Але все, що всередині чорної свічки, це все внутрішня волатильність. Так, звичайно, тут ще в моменті знімалася ось тут ліквідність на рівні тридцяти тисяч доларів. Тут, до речі, був максимум негативу. Тут Китай забороняв взагалі майнінг bitcoin, тобто були такі негативні настрої, розповідали, що це вже все, медвежий цикл. Але тут ще одна була фаза розподілу, особливо на альткоїнах. Альти ось тут уже на самих хаях bitcoin показували вже колосальні результати. Тобто це був період для альткоїнів. Про альткоїни ми також будемо ще говорити про, на основному каналі, але, друзі, я хочу вам донести суть і думку, чому це може бути в нас взагалі найближчим часом ми з вами побачимо плавне відновлення. І до яких діапазонів, давайте, до речі, поговоримо. Ми з вами найближчим часом можемо побачити просто плавний відкат, і ось тут відбудеться вже прискорення. Так, і якщо це дійсно бичий тренд, то ми з вами маємо рухатися агресивно. Це має, це важливо, так? Ми з вами маємо побачити плюс-мінус таку подібну ситуацію, як це було у дві тисячі двадцять третьому році. Ось тут бачите, що прискорення відбулося, і буквально за короткий проміжок, за пару місяців, за пару тижнів bitcoin досягнув нових вершин, і, звичайно, це супроводжувалося деякою ейфорією. Тобто має бути плюс-мінус такий агресивний рух. Якщо це дійсно в нас зміна бичого тренду, тобто зміна вже цієї медвежої такої корекції, медвежої структури, якщо це дійсно так, то, звичайно, у нас має бути ось такий агресивний ріст, маємо побачити з вами досить швидке відновлення. Тобто це така умова, друзі, це взагалі моє бачення, мої такі думки, як воно буде, я не знаю, я вам просто показую, ділюся тим, як було на історії. Давайте, до речі, поговоримо вже про більш локальну структуру, переходимо на денний таймфрейм.
Отже, де в нас буде зміна тренду, зміна бичої структури? Це приблизно діапазон сто сім тисяч доларів. Поставимо одразу відміточку, це у нас, нас зараз є ключовий рівень. Все, що ось тут всередині може відбуватися, це просто може бути внутрішня волатильність, яка з великою ймовірністю може ось тут знятися ось ця ліквідність, і біткоін може ще раз спуститися, друзі. Це цілком реалістично. Ще раз зняти на рівні вісімдесят тисяч доларів, тому що я вам тільки що розповідав, що глобально ось це все може бути просто акумуляцією. Акумуляція по Вайкофу. Якщо конкретно дивитися акумуляцію по Вайкофу, то цілком реалістично е, хаї і лої можуть ось тут в цьому діапазоні зніматися. І ще раз може знятися лой на вісімдесят тисяч доларів. Це, друзі, не потрібно виключати цей сценарій. Для альткоїнів, звичайно, це буде в моменті негативно. До речі, повертаємося до альткоїнів. Давайте вже більше про, хочу вам розповісти про Solana. Там доволі є така медвежа структура, я вважаю. Давайте ось так зробимо ось цей діапазон. Дивіться, друзі, в чому суть акумуляції по Вайкофу? Тобто суть полягає в тому, що у нас лої і хаї знімаються. Це вже було по Solana, як бачите, ось тут у нас хай знявся, ми пішли за нижньою ліквідністю. Зняли нижню ліквідність, яка формувалася в цьому діапазоні. Ось тут у нас, бачите, була ліквідність, ось тут також була. Ви бачите, що зняли нижню ліквідність, пішли одразу знімати, тестувати верхній блок, верхній ордер-блок. Ось тут у нас, коли знімається ліквідність, формується ось такий великий гарний ордер-блок. Тобто по Solana це був ордер-блок, і пробиття ось цієї структури, даний проміжок, якщо у нас проб'ється двісті п'ятдесят п'ять доларів, звичайно, це буде підтвердженням бичого фактору, бичої структури. Але зараз, як бачите, в нас вже внутрішня ліквідність ось тут знімається також. І є шанс, друзі, є шанс немалий, що у нас по Solana може знятися дев'яносто шість тисяч, <laughs> дев'яносто шість тисяч, дев'яносто шість доларів. Тобто це блок, де буде капітуляція. Все, що нижче дев'яносто сім тисяч, дев'яносто сім доларів, по Solana це може бути взагалі виносом, може називатися, може бути спрінг. По Вайкофу це називається спрінг. Знімання нижньої ліквідності перед основним розворотом. То для Solana може бути ще ось, ось такий негативний сценарій, знову ж таки, про якщо біткоін піде зараз знову на вісімдесят тисяч доларів. В принципі, друзі, якщо подивитися на інші альткоїни, для прикладу, давайте подивимося ікс ар пі. Я вам хочу просто розглянути закономірності і структури. Дивіться, я ще також в своєму телеграм-каналі, до речі, друзі, підписуйтесь в телеграм-канал, ми там видаємо свої угоди, ділимося аналітикою, показуємо взагалі свої результати, показуємо, що ми забираємо собі потихеньку. Потихеньку, не спіша, показуємо результати. два з половиною R, півтора R, це ризик reward, так. Показуємо ось такі результати. Ми, до речі, навчаємо, у нас є закритий трейдинговий канал, там за, за пару доларів можете зайти і навчатися взагалі також разом з нами. Ми там ділимося своїми угодами, бо допомагаємо новачкам і можете, звичайно, навчатися. Найближчим часом у нас буде взагалі суперакція, за два місяці там взагалі будуть коштувати доступ копійки. Тому, друзі, канал побудований для того, щоб вас навчити ризик реворду, ризик менеджменту, щоб ви не зливали свої депозити. Це саме найважливіше. Спочатку не зливаємо депозит, а потім заробляємо. Надіюсь, ви це розумієте. Переходимо давайте до монети ікс ар пі. Хочу вам показати, що я ще в закритому каналі своєму, ще в своєму закритому клубі, це взагалі клуб, присвячений спотовим інвестиціям. Це для довгостроку, друзі, для тих, хто хоче на альтсезоні забрати доволі непоганий результат. десятого точніше одинадцятого жовтня, вже по факту реалізації того свіпа, розповідав, що у нас може бути ось такий сценарій. Це саме по монеті ікс ар пі. Можемо побачити ще її в районі долар дев'яносто, долар вісімдесят. І по факту цей сценарій сьогодні реалізується, друзі. Давайте переходимо до графіку. Ми бачимо з вами, що монета ікс ар пі перейшла в цей діапазон. Це відбувається здорова нормальна корекція. Друзі, ось ці такі свіпи, тіні такі довгих свічок, вони тестуються на рівень нуль п'ять, а іноді, звичайно, менше. Але велика ймовірність, що вони до рівня нуль п'ять, нуль шістсот вісімнадцять доходять. В даний проміжок часу по монеті ікс ар пі формується зняття ліквідності. Це наглядно видно, друзі. Зняли ось цю ліквідність, бачите, і поки що ми не бачимо з вами відкату, але це лише питання часу. Тобто по ікс ар пі можна набрати частково вже свої позиції. І, звичайно, це все з цілями вищими і з цілями на е, такий довгострок. Так, по монеті ікс ар пі я очікую діапазон вісім-десять доларів в цьому циклі, тобто це буде, мабуть, пікові значення, можливо, навіть більше буде, але знову ж таки це все ймовірності. Висока ймовірність вісімдесят-сімдесят відсотків, що монета ікс ар пі буде по вісім-десять доларів, якщо імпульс продовжиться. Так, це вам взагалі ось такі прогнози. Більш детально я про це розповідаю в своєму основному каналі. Ось така маніпуляція, це нормально. Якщо ви подивитеся, для прикладу, переходимо до монети sui, включимо біржу Binance, ось тут також це відбулося, друзі. Ми затестували рівень нуль п'ять. Подивіться уважно, прийшли, точніше, майже прийшли на біржі Binance, бачимо, що ось тут буде приблизно рівень долар двадцять п'ять. Висока ймовірність, що в монеті sui може знятися ліквідність і побачити її по долару двадцять, навіть по долару можемо також побачити. Знову ж таки, друзі, це все ймовірності, це все, що сьогодні відбувається по альткоїнам. На спот, якщо дивитися, це просто прекрасніші точки для входу. По монеті sui цілком реалістично може знятися ліквідність ще на рівні долар тридцять, але, звичайно, можемо в моменті побачити ще деякі відкати і потім ще раз ось так зняти. Може бути ось така ситуація. Тому будьте обережні, якщо на спот набираєте, то, звичайно, взагалі тут немає різниці. Але якщо ви взагалі набираєте лонгові позиції, то, звичайно, стопи мають бути набагато нижче, так? Тобто забезпечте себе взагалі ліквідністю. Ну і давайте під кінець відео перейдемо до ефірчика, пару слів за ефір скажу. По ефіру, якщо ми подивимося, по індикаторам та ж сама структура, зменшення об'ємів, імпульс слабшає, тобто низхідна структура у нас слабіша і слабіша, так? І зараз ми бачимо з вами ось тут перенакопичення, ре-, реакумуляція. І ось така структура також вже відбувалася, друзі. Це було у двадцять четвертому році по монеті, по ефірчику, ось тут також це відбувалося. Ось тут відбувалося у вигляді такого трикутника. По монеті ефіра, якщо ми подивимося, то давайте зараз локально більш денний таймфрейм включимо. По ефіру для нас ключовий рівень це є три тисячі шістсот шістдесят доларів. І, звичайно, нижня ліквідність може бути знята дві тисячі шістсот доларів. То може бути ще в нас зняття ліквідності як і вверху, так і внизу, друзі. Потрібно про це пам'ятати. Тобто найближчим часом ми можемо побачити з вами локальний ріст, якийсь локальний відкат, і потім ще одна капітуляція, звичайно, тоді, коли bitcoin, якщо, якщо bitcoin прийде на вісімдесят тисяч доларів, може бути ще зняття нижньої ліквідності, це у нас буде таким спрінгом, якщо дивитися саме по Вайкофу, і потім вже плавний відкат, і, звичайно, буде вже відновлення на глобально на ринку альткоїнів.
Але знову ж таки, друзі, це ми говоримо про ймовірності. Я вважаю, що все, що зараз відбувається, це в нас відбувається реакумуляція. Так, вона виглядає по-різному, але в даний проміжок часу ось ця реакумуляція вже відбувалася також і в цьому діапазоні. Подивіться уважно, друзі, та сама структура, подібна як на монеті Solana. Просто подивіться, наскільки ідентично реакумуляції повторюються. Зняття верхньої ліквідності і зняття, зняття нижньої ліквідності. Перед тим, як ми зняли нижню ліквідність, ось тут було деяке перенакопичення. Скільки часу ось тут було перенакопичення, подивіться. Нічим не нагадує вам взагалі графік Solana. Ось це називається спрінгом. Виніс нижньої ліквідності, відновлення і взагалі бачимо продовження висхідної структури, висхідного тренду. Тому знову ж таки, друзі, з альткоїнами, якщо ви набираєте лонгові позиції, то, звичайно, це може бути лонгові позиції на альтсезон, то, звичайно, їх можуть ще раз ліквідувати, так само, як десятого жовтня. Тому, друзі, ось такі думки, надіюсь, було корисно. Якщо корисно, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте в телеграм канал, навчайтеся, розвивайтеся і пам'ятайте, що для нас основа – це спот. Якщо ви взагалі інвестуєте в крипту, торгуєте на крипті, то тільки спотові інвестиції рекомендую, а трейдинг – це лише додатковий розвиток. Тому ось такі думки. Надіюсь, було корисно. Бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.